Я просто катался на качели, и дальше меня выстрелили на ногу.
Десятирічний Влад каже, на нього напали просто на дитячому майданчику. Після пострілів одразу ж заховався в іграшковому будиночку, потім побіг додому. Батько показує, у сина дві рани, одна на сідниці, інша на нозі.
Пневматическое, я спрашивал, пневматическое оружие.
Того ж дня Влад йшов повз той самий дитячий майданчик до товариша, і на нього напали вдруге. Батько бачив усе із вікна.
Вот под, на тротуаре первый выстрел, мимо. <laughs> Я смотрю, выглядываю из окна, кто ж, где ж, хочу засечь.
Загалом пострілів було чотири. Олександр впевнений, стріляли прицільно. Підозрює, із верхніх поверхів сусідньої багатоповерхівки.
И это вот, вот так вот, шестой, девятый, вот напротив меня, они чуть выше.
Окрім дитини Олександра, постраждали ще принаймні двоє дітей. І на усіх них напали також саме на цьому дитячому майданчику. Фото із слідами від металевих кульок на ніжках дітей батьки викладають у місцеву групу. Там же світлина перебитої лапи у собаки. Вочевидь, той самий стрілець нападає й на тварин.
Коли заїхали до ветеринара обробити рану, то він сказав, що днями йому принесли котика, в якого теж хтось стріляв у селищі, і на лапці перебив променеву кістку кулею. Думаю, що це те ж саме місце.
Люди обурені. Олександр каже, його син ще декілька днів боявся ходити тією дорогою.
Если это взрослый, то это какой-то больной человек, которого нужно не то что судить, не судить, это уже другой вопрос. Его нужно изолировать от общества, потому что, ну, как можно вот такого человека, вот мало ли, может, ему взбредет, опять будет стрелять.
Батьки вже написали заяви до поліції, але поки хулігана шукають, бояться відпускати дітей на вулицю.
Это ненормально, это неадекватно, это надо решать вопрос.
Я дуже переживаю. Мені, я боюся просто, тепер вже й боюся випускати буде внуків. Ну, це ж страшні речі, що робиться.
У поліції з'ясували, по дітях стріляли таки із пневматики. Заявили, особу підозрюваного вже встановили.
За вказаним фактом слідчі відкрили кримінальне провадження за статтею двісті дев'яносто шостою Кримінального кодексу України, саме хуліганство. Наразі поліцейські встановили всіх можливих учасників цієї події та в рамках відкритого кримінального провадження з'ясовують всі обставини. Триває слідство.
Щоправда, яке саме покарання чекає на стрільця, який маленьких дітей зробив своїми мішенями, у поліції поки не розголошують, як і його особу. Владислав Авдієнко, Сергій Гончар, Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.